Доброго вечора, мої любі малята! Ми сьогодні з вами знову зібралися на тихий вечір з казкою. За вікном тріщить мороз, під ніжками скрипить сніжок, а ми зустрілися для того, щоб наш вечір став теплішим. Коли ми поглянемо на зимовий ліс, то здається, що все там зупинилося і немає ніякого життя. Але це лише на перший погляд. Бо під кожним кущиком, під кожною травинкою, на кожному дереві вирує життя. І сьогодні мені хочеться, аби ми з вами поговорили саме про тваринок, які мешкають у лісах України. Я з радістю вас знайомлю з чудовою книжкою Емілії Дзюби «Рік у лісі». Вона має таку назву, тому що розповідає дітям про те, які ж звички мають наші тваринки протягом року, як змінюється їхнє життя і як вони себе почувають. Давайте ми розпочнемо наше знайомство саме з зими. За календарем зима до нас приходить у грудні, коли ми в очікуванні дива, свят, наші найменші друзі уже дехто спить міцним сном. Зібравши багато, багато листочків ще з осені, в своїй теплій нірці спить їжачок. Борсуку теж не страшна зима. Він має товстий шар жиру і, заховавшись у своїй норі, теж спить взимку. Десь в дуплі верх ногами примостився кажанчик. Йому теж солодко спиться. У дуплі затишно і не повіває навколо. А там під кущиком примостився зайчик, але він спить дуже-дуже неспокійно, адже недалеко десь шастає вовчисько. Він голодний, сердитий, дуже хоче їсти. Зайчик затаївся, його не чутно. У своїй барлозі бачить солодкі сни ведмідь. Звичайно, у наших лісах ми їх не зустрінемо, але взагалі ведмеді на території України мешкають, тому взимку вони теж сплять.
Під товстим льодом на саме дно опустилася черепаха, жабки, майже в намулі теж ведуть дуже-дуже спокійне життя. Вони майже не рухаються і чекають, коли настане тепліше. Під землею сплять мурашки. У них є в мурашнику свої правила. Окремо від всіх спить королева, біля неї слуги, а дрібні мурахи, зібравшись разом, гріються і чекають солодкого сну. Знов-таки десь в верхніх шарах ґрунту або трішечки нижче, де не промерзає земля, вмощується вуж. Він теж спить до самої весни. Ось ми бачимо, що ще різноманітні комашки поховалися там, де тільки можна заховатися. А ось погляньте, наші сонечка під будь-яку кору залазять. Не страшна зима для крота. Він наробив багато-багато ходів, і там ще з осені запасся різноманітними черв'ячками та хробачками і тепер може сміливо ними ласувати. Морози йому не страшні. Наробивши з гілок велику нірку, спить видра. Це може бути абсолютно десь на березі річки або ставка чи озера. Бобри теж мостяться в свою хатинку, але в грудні вони ще не зовсім сплять. А що ж то там таке за бобровою хаткою? Ой, то роги! Їх загубив лось, найбільший мешканець наших лісів. Він їх часто губить взимку і чекає весни, щоб виросли нові роги. Лягла перепочити лисичка, в її норі теж затишно, але спить вона недовго, поки не захоче поїсти. А далі виходить на полювання. І полює вона найчастіше взимку на мишок. А погляньте, діти, скільки різноманітного птацтва. Ось наші жовтогруді синички, там голуби ми бачимо, ворону, ось Що це, хто це в нас там причаївся? Це сорока заглядає в, дим, в димар і підказує нашому Санті, куди можна опустити подарунки. А ще, якщо ми уважно-уважно придивимося, то яку ж ми пташечку ще можемо тут побачити? Десь ось заховалася сова. Вона неподалік від білочки, бо білочка наша ще та витівниця. Вона наховала скрізь насіння, горішків і взимку гарно ними ласує. А сова підглядає та дума, може, і я що де вгледю. Але їй не цікаві горішки, бо їй хочеться спіймати мишку. Настав новий рік, за ним прийшов січень. Як же змінилося життя наших тварин у лісі? Майже не змінилося. Як раніше спав, так і нині спить їжачок. Він там, у листі, заховався. Голодна лисиця доганяє, мабуть, то якусь пташечка, куріпочка. Але куди ж та куріпочка може від неї заховатися? В другу сторону від лисички втікає зайчик. Вся надія лише на ноги, аби лисці в зуби не потрапити. А ось великий лось ходить такий дивний, роги свої десь загубив. Ходить і міркує, і де я міг їх загубити? Це його найбільша біда, бо не встигає він чухати лоба об стовбур дерева, як губить свої роги. Ми бачимо тут день. А що ж робить сова? А сова спить вдень. Вона чекає ночі, щоб вийти на полювання. Наша білочка проснулась вдень та й думає, куди це я того горіха заховала? Побіжу, пошукаю. Ось борсук відкрив очі, але не поспішає вийти зі своєї нори. Йому тепло і вистачає запасів жиру. А це фазани. Вони теж в пошуках їжі. Сороки знайшли якусь ягідку і сперечаються між собою. Скрикеке, скрикеке. Я була перша. Ні, я, ні, я. Ведмідь трішечки роздрухався в своїй барлозі, бо до нього на гостину завітав кріт. Він заклопотаний тим, щоб ще більше наробити своїх підземних тунелів. А ось біля нього маленька землериєчка. Вона абсолютно не тривожиться, бо спить цілу нічку.
Що відбувається у нашому озері? А в нашому озері жабки сплять, черепашка спить і десь на дні повільно рухаються рибки. В озері ще тиша, а на дворі уже йдуть баталії. Он сперечаються між собою дикі кабани. Щось вони не поділили. Ми, звичайно, не знаємо, що, але, мабуть, щось дуже важливе. Ось ми бачимо великого зубра. Він прийшов попоїсти сінця. Він великий і хоче теж смакувати частіше. Нашим пташечкам порозвішувані годівнички. Хто це там турбується так про звірів в лісі? А ось він наш турботливий пан лісничий. Саме він накладає сіна, підсипає різноманітної їжі, щоби в лісі був лад, щоб усі тваринки спокійно перезимували. Лісничий про це дбає. У лютому ще більші заметілі, і всі тваринки шукають собі більше затишку. Ми бачимо, що лисичка знайшла собі подругу чи друга, і їм разом тепліше. Ось куріпочки зібралися в невелику зграйку. Їм теж разом легше перечекати холод. Зайці разом, під водою черепашка з рибками все ще заховані від снігу і холоду. А ось ми бачимо видру. Вона вже вийшла на сніг, виспалася, і їй уже хочеться шукати собі друзів. Вона знайшла пару. Синички шукають собі друзів, щоб погрітися і щоб було тепліше. Ой-ой-ой, ось наш пан лісничий. Він заклопотаний. Хтось якісь чинить каверзи. Погляньте, яблучка погризяні, все розсипано. Хто ж це таке робить, думає пан лісничий. Хоча він уже гарно потрудився. Побачите, там, де він поклав сінця, смакує зубр. Мабуть, він вдячний, що йому допомагають пережити цю зиму. Ще борсуки сплять, хоча вже час від часу вилазять зі свого зі своєї нори. А ось ми бачимо сова з вороною. За що ж вони б'ються? Сова вдень має спати, та щось їй налякало. Білка, вона така вивіртка наша, заховала горішки й забула де. А ось вони глибоко десь під сніжком. Вона обов'язково згадає. Під землею так само вирує життя. Кріт не спить, він в пошуках смачненького того, що наховав ще з осені. До нього в гості завітала землериєчка. Бачите, проснулася, хоче підживитись трішки. Ось ми бачимо, наш вужик ще спить. Різноманітні павучок, ось погляньте, павучок теж ще спить. Під землею ще сонне царство. Десь в пеньку під корою заховалися ось ці комашки, які ви часто називаєте солдатиками. Насправді вони ж називають москалики. Отож і вони теж сплять. Ой-ой-ой, хтось прямо перехрумав і позалишав кісточки. Ми з вами дізнаємось про це пізніше. Погляньте, наш ліс чекає тепла. Лютий господарює. А ми будемо чекати тепла разом з нашими звірами.
Сподіваюся, наша розповідь для вас, малята, була корисною. І тепер ви точно знаєте, що тваринки деякі сплять, а деякі з них ведуть активний спосіб життя. Що б там не було, ми з вами обов'язково дочекаємося весни. І вже далі будемо знайомитися і говорити про наших тваринок і про їх спосіб життя навесні. А зараз не забувайте про те, що у холод, узимку найважливіше допомагати тим, хто потребує допомоги. Нехай ваш вечір буде теплим, а на серці завжди буде радісно.